Йдемо в Криївку. Україні.
Героям слава двоє, так?
Так.
Москалів немає?
Немає москалів.
Звідки будемо?
Дивіться, бачите, Бандерівка сама, що не є Бандерівка.
Гей, гу, гей, га, прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекла дно, усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові.
Пан Андрійович. Спускаємося вниз. В бункер. Яка ялинка?
Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Гей гу, гей га.